Український борщ. Котельник Тетяна. Чи тріщать морози люті, чи періщить сильний дощ? З задоволенням смакуєм добрий український борщ. Є картопля, є котлети і салату досхочу. Все одно в обідню пору всі ми хочемо борщу. Український борщ – то сила. Не заміниш й шашликом, і з пампушками пухкими, і з сальцем, і часником. Перша страва в харчуванні в українців на столі. Він легкий в приготуванні, знаний в місті і в селі. Борщ зелений і червоний, квасоляний і пісний, борщ холодний і гарячий, із сметаною м'ясний, борщ полтавський з галушками, дуже ситний і смачний, львівський з білими грибами, наваристий, запашний. Насипайте в полумиски, наїмося досхочу і разом оду заспіваєм українському борщу.